Мої вітання. Північ Чернігівської області, Україна. Коротке відео про поточний стан справ. Сьогодні 6 грудня 2025 року. Нарешті завершив обрізку та укриття свого винограднику, яку розпочав ще 16 листопада. І до цих пір обрізав та укривав потроху. Також викопав саджанці із шкілки, сховав їх на зберігання у погреб до весни. Потім, якщо матиму можливість, то буду їх якось реалізовувати. Восени не вдалося цього зробити. Рік був непростий, тож вирішив не шукати заздалегідь власників для цих саджанців, бо невідомо було, як вони визріють. А потім не було часу просто цим займатися. Як показує практика, якщо заздалегідь не знайшов собі клієнтів, то коли приходить час копати саджанці на півночі, а це вже у другій половині жовтня або і взагалі в листопаді, як цього року, то вони вже нікому й не потрібні. Всі вже десь позамовляли та покупляли десь у кінці вересня максимум. А у кінці листопада то вже й не актуально. Хіба якийсь випадковий клієнт, тоді тільки відволікаєшся від обрізки і укриття винограднику. Декілька штук люди самі цікавилися, то я їм, звичайно, відправив. А так, усе, що було, то все й моє поки що. Втім, новинок у мене немає, не ганяюся вже за ними, а все здебільшого старі перевірені столові сорти та трохи технічних. Тож, можливо, моїм і залишиться. Бо всім потрібні новинки. Так що, якось так. Багато в мене зайняло часу і зусиль закопати виноградник, тому що укриваю я землею, а це віднімає таки чимало зусиль, принаймні у мене. А якщо проблеми зі спиною, то сильно не розгуляєшся, не те що з укриттям кущів, а навіть з їх обрізкою. Ну, якось справився. Почав укривати з найціннішого, що в мене є. Для мене це ряди з технічним виноградом, зокрема з піно-нуар. Бо не було впевненості, що вдасться завершити обрізку і укриття всього, що є. Тому почав з того, що вважаю для себе найцінніше. Ну а потім якось потроху і решту укрив.
Вкриваю, як я вже казав, землею. Спочатку обрізаю кущі, зв'язую рукави та плодові стрілки докупи у фашини. Заготовляю лози, якщо вони мені потрібні для майбутніх саджанців. Потім прокопую канавки, вкладаю у них ці фашини з лози і загортаю землею. На кінцях я прив'язую шматочки шпагату, щоб можна було потім знайти, коли прийде час відкривати, відкопувати. Так значно простіше. От. Листя і обрізки лоз, які мені не потрібні, так і лишилися поки що в міжряддях. Якщо придумаю, куди їх позносити, то може ще встигну їх прибрати, поки замерзне та випаде сніг. Складу купу, щоб перегнивали. А як не встигну, то так і залишиться до весни. З приводу того, як там люди вичищають листя на своїх виноградниках, лози прибирають, кажуть, потім менше хвороб буде. Ну, може у них і буде менше, а в мене ні. Я, до речі, вже перевіряв. В моїх умовах ніфіга воно не дає. Згрібай його чи не згрібай. Буде можливість та сили, то приберу. А ні, то приберу, коли буде можливість і сили. Якщо таке буде. Люди іноді цікавляться черенками, то скажу, що черенками я не займаюся. А взагалі північні черенки винограду то специфічна штука. У нас висока вологість і лоза, коли приходить час обрізати і заготовляти її, покрита всякою пліснявою. Куди таке реалізовувати? Та й ранні заморозки бувають. І що там з такої лози потім у людей прокинеться, якщо бабахне бруньку чи камбій, чи виросте з морозобоїнами потім, невідомо. Ото тільки мати проблеми собі та слухати у свою адресу всяку фігню потім. А собі скільки прокинеться, стільки й добре. І саджанці потім є можливість відбракувати. Так що трішки займаюся саджанцями, а черенками не займаюся. Принаймні поки що це так. Кілька кущів винограду не вкривав. Обрізав і кинув їх на землю, пришпилив. Це кущі, по суті, на викорчовку. Там же підсаджені біля них інші кущі винограду. Лорано, наприклад, там Совіньйон Блан під нього підсаджений. А Лорано мені, по суті, не потрібен, не подобається. Також подарунок Несвітая два кущі. Нарешті дочекалися на видалення. Біля нього посаджений вже інший виноград також.
Поки що старі кущі не зрізав, то вже весною. Або повністю зріжу, або частково. Може, ще на рік залишу пару рукавів, щоб шпалера не гуляла. Викопати вже не вийде, просто відріжу та й все. Ну і пару морозостійких сортів лишилося. Наприклад, кущ Юпітер у дворі. То вже як буде все добре, то весною його обріжу. Там він у затишку, нічого йому не буде. А на винограднику то повкривав Юпітер. Де повністю, а де частково полишав по рукаву. Ну так, виноградний сезон 25-го року завершено. А тим часом продовжується кругообіг сусідських котів на винограднику. За цей рік не без втрат. Кілька знайомих котів вже точно не прийде. Хтось тут із сусідів сильно грамотний. Схоже, що потроїв у себе щурів, то і у частини котів закінчили життя. Але не у всіх. Є ще старожили. Деякі нові також з'явилися. Ось, наприклад, кіт-наркоман. Ходить жерти до мене кущ актинідії. Довелося навіть трохи обгородити, бо вона і так дуже сильно обмерзла весною. Виноробний сезон теж завершено. Все вино, яке вдалося цього року виготовити, вже деякий час тому перекочувало у прохолодне приміщення, в якому зараз біля 10 градусів, де воно буде відстоюватися та завершувати бродіння ще як мінімум місяць до переливок із сульфітацією та переміщення в погріб. Ну, наче і все, що хотів сьогодні сказати, принаймні про те, що хоч якось пов'язано з темою каналу. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, реагуйте на відео, буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.